Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності прощалися з двома героями – 22-річним Миколою Гуменюком, який помер у лікарні 25 грудня, та 34-річним Юрієм Гуриним, який загинув 20 грудня на Донецькому напрямку. Микола Гуменюк народився у селі Гай, що на Острожчині. Згодом опанував фах механіка у коледжі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, минуло лише 2 місяці, як хлопець закінчив строкову службу в армії. Він одразу пішов захищати країну, казав, що це його обов'язок. Микола отримав контузію на Запоріжжі і був переведений на Рівненщину. Під час службового відрядження 24 грудня чоловіку стало зле.
Був щирий, добрий. Ну, от недавно народилась в нього дитинка, одружився. Тяжко говорити, коли гинуть такі молоді люди.
Юрій Гурин народився у Рівному, здобув освіту механіка. Чоловік працював водієм маршрутки, а також за фахом та кур'єром. Був мобілізований у липні, проходив навчання у Великій Британії та Франції, а вже у листопаді приступив до виконання бойових завдань на Донеччині.
Я його з дитинства знаю, ще маленьким, як ми жили разом. Дуже отзивчивий такий файний хлопець, як і всі, за Україну пішов воювати.
Після молитви за захисників люди поклали квіти до домовин Миколи Гуменюка та Юрія Гурина. Відспівали чоловіків у Свято-Покровському соборі, а поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.